В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Спортсмени Одеської обласної федерації К1 відвідали Ізмаїльську картинну галерею. Здай кров, врятуй життя. Ізмаїльців просять долучитись до благодійної справи. 19 червня у світі відзначається День дитячого футболу. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 20 червня орієнтовно такі: 530 тисяч 920 осіб особового складу, 7 тисяч 987 танків, 15 тисяч 337 одиниць бойових броньованих машин, 14 тисяч 52 артилерійських систем, 1105 реактивних систем залпового вогню, 859 засобів протиповітряної оборони, 359 літаків, 326 гелікоптерів, 11 тисяч 260 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2298 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 19 тисяч 134 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2357 одиниць спеціальної техніки. Місто Ізмаїл відвідали представники Одеської обласної федерації К1. Це спортсмени клубу «Піран'ї», які прибули до міста на збори. У складі групи відомі українські спортсмени, які, незважаючи на свій юний вік, досягли високих результатів на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Під час свого візиту до міста вони відвідали Ізмаїльську картинну галерею, аби познайомитися з творчістю українських митців. Подробиці дивіться далі.
Місто Ізмаїл відвідали представники Одеської обласної федерації К1. Це спортсмени клуба «Піран'ї», які прибули до міста на збори. У складі групи відомі українські спортсмени, які, незважаючи на свій юний вік, досягли високих результатів, приймаючи участь та перемагаючи в всеукраїнських та міжнародних змаганнях. У цей час молодому поколінню важливо розвиватися не тільки фізично, а й духовно та інтелектуально задля всебічного розвитку особистості.
Приезжаем всегда сюда с удовольствием, и всегда мы посещаем картинную галерею, что тут всегда интересная экспозиция. Мы как-то ходили, смотрели, как работает ваше телевидение измаильское. То есть, в принципе, всегда есть что посмотреть, и детей пытаемся хоть как-то немножко, чтобы мы спортсмены, ну, это совершенно другая область, но хоть что-то им тоже привить, какое-то чувство прекрасного, поэтому приводим сюда периодически, когда тут бываем.
Одеська обласна федерація К1 була утворена 2021 року. Засновники федерації – президент Валентин Федоров, віце-президенти Володимир Шевченко та Тетяна Федорова. Одеська обласна федерація К1 входить до складу Всеукраїнської федерації К1. Федерація об'єднала понад 30 спортивних клубів міста та області під своїм керівництвом. Під час візиту до нашого міста спортсмени прибули до Ізмаїльської картинної галереї, де представлені різноманітні художні виставки для того, щоб познайомитися з творчістю українських митців.
Так вони ознайомилися з благодійною виставкою «Об'єднані аквареллю», виставкою «Шевченко. Мозаїка малярства», міжнародною виставкою «Дунай. Ріка дружби», а також виставкою учнів арт-студії «Фрактал» Надії Ільїної. Різноманіття технік та сюжетів, висока професійність та майстерність творів вразили спортсменів.
Сегодняшняя выставка тоже очень красивая. Тарас Шевченко, кстати, открылся совершенно. Я как-то никогда не видела, как ни странно, вот его картин. Совершенно с другой стороны сегодня открылся для меня. Детям, конечно, может, чуть-чуть еще сложновато, но им тоже понравилось. А вот детская выставка их вообще покорила. Яркая, цветная. Ну, в общем, в принципе, в целом очень было интересно и хорошее посещение получилось.
Измаил довольно красивый город. В целом выставка понравилась. Ну, две выставки, которые я посещал. Мне понравилось, как нам рассказывали про картины, да и сами картины тоже понравились. Особенно удивительно тоже, как маленькие дети рисуют такие шедевры, можно сказать.
Прикольная картина. В 9 лет вышиванка вот эта вот. Еще в 14 лет хорошая была. Там одна.
Я посетил город Измаил. Мне понравилась очень картина галерея, особенно в 13 лет девочка сделала вышиванку в полный рост. Это невероятно. Понравились картины Тараса Шевченко, а еще экскурсовод очень интересно рассказывал.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завжди приділяє особливу увагу роботі з молодим поколінням, адже знайомство з українською культурною спадщиною сприяє підвищенню освітнього рівня, поглибленню знань та розвитку духовності. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині поліцейські затримали 25-річного чоловіка за підозрою у зґвалтуванні 9-річної дівчинки. Слідчі вже повідомили фігуранту про підозру та взяли його під варту. За скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення. Попередньо поліцейські встановили, що вночі, коли нікого з дорослих не було вдома, зловмисник проник через незачинені двері до приватного будинку, де на той момент перебували дві сестрички 6 та 9 років. І силоміць затягнув старшу дівчину до сусідського городу та зґвалтував. Від доньки про подію дізналася мати, яка повідомила до поліції. У ході проведення першочергових слідчо-розшукових заходів оперативники територіального підрозділу поліції встановили, що до злочину причетний 25-річний молодик, який нещодавно переїхав у той населений пункт зі своєю співмешканкою. Його розшукали і затримали. З початком повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Керівництво Ізмаїльської станції переливання крові звертається до всіх жителів та гостей міста з проханням не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Хто може стати донором та за яких умовах, розкаже наш кореспондент.
З початку повномасштабного вторгнення стратегічні запаси крові зросли. До того ж, її плазми потребують медичні заклади. Тому Ізмаїльська станція переливання крові відчуває потребу практично завжди. Тим паче днями заклад отримав нове медичне обладнання.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про наше відділення. І хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потребу Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста. Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більше 20 років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя. Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо і вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я 11 раз даю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно. Ти знаєш, що ти спасаєш чиєсь життя. Одне донатство спасає до 3 життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крові.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, 6. На момент здачі вам має виповнитися 18 років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з 18 до 60 років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки в регістратуру, в наше відділення. Накануне жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, Ангіни, ОРЗ, простудні заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, торч-інфекції, другі захворювання хронічні, третій, четвертої степені, онко, любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудисті заболівання, які дають компенсацію, декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з 8 до 12. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина 6 і здати кров, обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами 097 667 30 04, 099 613 83 99. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здавайте кров та ставайте донорами. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Україна та Грузія вперше від вторгнення матимуть поромну переправу. Із Чорноморська Одеської області до Батумі з Грузії з 9 липня поновлюють поромне сполучення через Чорне море. Маршрут скасували на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Рейс з Чорноморська до Батумі триватиме 60 годин, назад 69 годин. З Одещини порон вирушатиме раз на тиждень. Бронювання квитків поки недоступне. У компанії зазначають, що дата та час відходів і прибуття суден можуть змінитися через зайнятість причалу в порту, погодні умови, тривалу роботу митних прикордонних та інших влад у портах. 19 червня у світі відзначається День дитячого футболу. Як почали відзначати цей день та як саме місто Ізмаїл розвиває цю галузь, дивіться далі. 19 червня у світі відзначають День дитячого футболу. Мета свята – поширювати серед молодого населення планети ідею здорового способу життя, прищеплювати любов до спорту. Ініціаторами створення свята є представники ООН. Всесвітній день дитячого футболу було започатковано з метою залучення дітей та підлітків до спортивних занять. У 2001 році було укладено угоду між Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ та Федерацією національних та континентальних футбольних асоціацій. Під час підписання угоди також було створено всесвітній рух «Голосуйте за дітей». Важко назвати точну дату виникнення однієї з найстаріших спортивних розваг людства. Перші записи про цю гру можна віднайти в документах стародавнього Єгипту та Китаю. Серед них зображення м'ячів та людей з м'ячами. У 1904 році на конференції в Парижі було засновано Міжнародна федерація футбольних асоціацій. Завдяки цьому згодом гра в футбол увійшла до програми Олімпійських ігор.
В Україні також є Асоціація футболу, організація, що відповідає за поширення та розвиток футболу на території нашої держави. У 1991 році Асоціація футболу отримала статус національної асоціації. Місто Ізмаїл також активно розвиває цю галузь.
Футбол є найпопулярнішою грою у світі. Тому я хочу привітати наших діточок, всіх тих, хто займається футболом, і побажати їм міцного здоров'я, футбольного довголіття, наснаги та терпіння. Основною метою дитячого футболу є організація досугу наших дітей, виховання фізичної витривалості, виховання командного духу, смітливості та багато-багато інших. А також одною з метою дитячого футболу є пошук дійсно талановитих дітей, які в майбутньому стануть зірками великого футболу.
Саме дитячий футбол в нашому місті представлений трьома футбольними клубами: СК «Ізмаїл», футбольний клуб «Дунай», футбольний клуб «Чемпіон» та відділення футболу Ізмаїльської ДЮСШ, в якій працює більше 20 тренерів та займається більше 1000 дітей.
Вперше за весь час Ізмаїл був представлений зразу трьома командами на першості України по футболу ДЮФЛ у двох вікових категоріях У-15 та У-17. Я вам скажу, що результати вражають, тому що у віковій категорії У-17 з 9 команд наші команди посіли. ДЮСШ посіла третє місце, ДЮСШ Ізмаїл посіла третє місце, ФК Дунай четверте, а ФК Чемпіон п'яте. І зразу чотири хлопців стали в номінаціях «Кращі гравці» та «Кращі бомбардири».
З дев'яти кращих бомбардирів групи 4 представника ізмаїльського футболу Рашков Вадим, Діденко Леонід, Дойчев Владислав та Сулейманов Хашим.
В віковій категорії У-15 команди виступили ще краще. Ізмаїльська ДЮСШ зайняла перше місце, ФК Дунай зайняли і ФК Чемпіон четверте і п'яте місце відповідно.
В цій категорії шість хлопців з Ізмаїлу стали кращими бомбардирами: Букур Богдан, Переверза Денис, Єремія Христіан, Яковенко Євгеній, Алексеєнко Андрій та Терзі Дмитро.
В общекомандному заліку в цій першості були розподілені такі місця. ФК і спортивний клуб Ізмаїл зайняв перше місце, і ФК Дунай зайняв четверте місце, а ФК Чемпіон п'яте місце. Це дуже вражає, якщо дивитись на те, що приймали участь почти 20 команд у цій першості.
Дитячий футбол – найпопулярніший вид спорту у світі. Основна мета дитячого футболу – це організація досугу дітей. Розвиває фізичну витривалість, вчить дітей командному духу, згуртованості, спритності, а також пошуку дійсно талановитих дітей, які мають хороші перспективи у великому футболі.
Я хочу дуже подякувати Нашому міському голові Андрію Вячеславовичу Абрамченко, нашому палацу спорту, де займаються наші дітки футболом. Хочу подякувати футбольним клубам «Чемпіон», «Дунай», відділенню Ізмаїльської ДЮСШ за те, що сприяють і допомагають у розвитку дитячого футболу. Наші дітки грають на центральному стадіоні, палаці спорту, на стадіоні «Виставка», в дитячому комплексі «Стежинка», а також у всіх навчальних закладах, де є футбольні площадки. Грають в футбол, люблять футбол, і ми цим тішимось.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. Армія Російської Федерації випустила балістичну ракету по Одещині. У другій половині дня 19 червня російська армія атакувала Одещину балістикою. У цей час в регіоні була оголошена повітряна тривога. Про це повідомили в повітряному командуванні «Південь». За даними військових, армія Російської Федерації ударила по прибережній зоні регіону, ймовірно, ракетою «Іскандер». Її випустили з території тимчасово окупованого Криму. Внаслідок влучання пошкоджень зазнала рекреаційна інфраструктура, загорілася суха трава та відкриті місцевості, уточнили в силах оборони Півдня. Люди не травмувалися. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару 40 гривень 48 копійок, продаж 40 гривень 95 копійок. Євро купівля 43 гривні 50 копійок, продаж 44 гривні 20 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 21 червня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний від 6 до 11 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 18 до 20 градусів тепла, вдень від 26 до 28 градусів з позначкою плюс. У п'ятницю 21 червня в Одесі чисте небо, у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів, вітер змінних напрямків від 0 до 5 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 18 до 20 градусів тепла, вдень від 17 до 25 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!